Відбувся брифінг МВС, і там виступав один із наших бувших бійців, який заявив про те, що начебто 7-й батальйон переходить повним складом в полк Азов. Ну, знову ж таки, хочемо роз'яснити по цій ситуації детальніше, що власне сталося. Була невеличка група людей, які не захотіли підпорядковуватися наказам. Знову ж таки, там йшлося в цьому брифінгу про те, що весь батальйон переходить в повному складі, це неправда. Цих людей там буквально півтора десятка. Був наказ командира корпусу про нашу передислокацію, як сказав наш комбат, друг Руслан Чорний, сектор М. Вони не захотіли виконувати цей наказ, і вони залишились. Тобто ми не можемо відповідати за цих людей, ми не несемо за них ніякої відповідальності, вони були відсторонені від своїх обов'язків і по них було розпочати службове розслідування внутрішнє. Як наслідок, через те, що відбувся отакий от збіг подій, тобто всі ви знаєте про події в Закарпатті, Мукачево, відбувся цей брифінг, що, до речі, цікаво, що цей брифінг відбувся повністю під диктовку міліції, навіть, до речі, на фоні Міністерства внутрішніх справ. Тобто ми схильні припускати, що цих людей взяли в розробку і, можливо, десь їм пригрозивши, можливо, щось пообіцявши, їх змусили до ось таких от дій. Ну, так чи інакше схилили до них. Ще раз заявляю, що 7-й запасний батальйон добровольчого корпусу, який територіально дислокується в Хмельницькій області, не йде ні в Збройні сили, ні в МВС, ні в яку іншу державну структуру. Він, як і раніше, залишається в структурі ДУКу і виконує всі поставлені на нього задачі. Ще раз повторюю друга Чорного нашого комбата, що невелика група із нашого батальйону виконує зараз свої службові обов'язки в секторі М. Там знаходиться наша друга тактична група, яка в співдії з першою тактичною групою має свою окрему ділянку фронту і там несе службу.
Від себе скажу. Я як керівник мобілізаційного відділу запасного батальйону ДУК «Правий сектор» Хмельницької області скажу наступне, що ця ситуація склалась непросто, вона розроблялась за моїми особистими спостереженнями близько півроку. Люди працювали професійні.
Люди працювали професійні. Так само вони працювали і по інших добровольчих батальйонах, що можна прослідкувати за останні декілька місяців. ДУК виявився міцною структурою, ДУК один за всіх і всі за одного, тому ми своїх побратимів завжди підтримували і завжди стояли пліч-опліч. По нашому батальйоні частково ми не спрацювали в плані контррозвідки. Якби ми виявили цих людей з самого початку, батальйон би зберігся, і він зберігся, цієї ситуації би не було.
Ну, він не зберігся, він нікуди не дівся.
На моє особисте спостереження, ці вброси, які були зроблені, зроблені навмисне для того, щоб знищити добровольчий рух, зокрема добровольчий український корпус «Правий сектор». Якби ці люди хотіли просто вийти з батальйону, ця група людей, вони б зробили це тихо, з піднятою головою. Вони вчинили не як побратими.
Ну, дійсно, наша структура є добровольча, тобто люди приходять якийсь час у нас, проходять службу, але якщо щось їх не влаштовує, ми собі спокійно залишаємось друзями, ніяких претензій немає. Ця група людей вирішила піти таким чином. Також ще хочу нагадати таку річ, що ми пов'язуємо ці події, які відбувалися в нашому батальйоні, із подіями, які відбувалися в госпітальєрах місяць тому. Нагадаю, там була спроба рейдерського захоплення, тобто була спроба розхитати всередину обстановку, щоб особовий склад був незадоволений керівництвом, вкидалися різна брехня, наклепи і так далі. І в відповідний момент, коли відбувалося блокування Збройними силами бази 5-го батальйону, відповідно тоді була спроба увести рейдерським способом госпітальєри. Тобто ми тут бачимо схожу картину, тоді, коли відбуваються події на Закарпатті, цей ящик Пандори відкрився в цьому батальйоні і дуже чітко спрацювали ці люди, давши відповідно брифінг і створивши такі умови.
І використана була ситуація, ну, розроблялася ця операція давно, і використана була ситуація, коли комбат, який перебував рік на фронті, змусив по справам у нас, це весною посівна йшла, і всі знали, що він має поїхати, тому що в нього бізнес, він займається аграрною справою. І, тобто чекали, і коли був назначений виконуючим обов'язки друг Крам, який теж через пару днів чомусь поїхав, тобто використали ситуацію для того, щоб дестабілізувати ситуацію в батальйоні.
Тобто ми чітко заявляємо, що ця ситуація є розіграною, наперед спланованою. Ну, ми, звичайно, можемо тільки здогадувати, що ці люди були наперед завербовані і, як українською, внедрені. Чи це ситуативно так склалося, ну, але факт такий є. Тобто ці збіги не можуть бути випадковими.